Вітаю вас! Я розумію, що деяких українців війна роздражає, деяких лякає. Ну, звичайно, деякі дійсно мають, як сказати, проблему, втратили житло, на жаль, загинули рідні. Таке існує. Але ви повинні розуміти, що завдяки цій війні Україну приймуть євроспільноту. Тому, да, війна, да, тяжко. Але Україна буде членом євроспільноти. Заради цього ця війна відбувається. Просто ви повинні розуміти важливість. Да, дійсно тяжко. Да, дійсно Україні треба виборювати перемогу. Але, зрозумійте правильно, Україна буде членом євроспільноти. Заради цього війна й ведеться. А що ж ви хотіли? Пам'ятаєте, десять років тому бігали на Майдан, кричали: ми хочемо угоду про асоціацію з євроспільнотою. Майдан переміг або Революція Гідності. Угода про асоціацію з євроспільнотою є. А якщо б не було Майдана, не було б угоди про асоціацію з євроспільнотою. На всяк випадок розповідаю, безвіз ніякого відношення до угоди немає. Навіть якщо б ми цю угоду не підписали, безвіз би ми отримали. Але я хочу звернути вашу увагу, безвіз забороняє працювати в Європі. Та обставина, що поляки, порушуючи трудове законодавство, зробили таку махінацію, яка давала можливість вам, не маючи трудової візи, працювати в Польщі, ну це нічого спільного не має не з асоціацією, не з Майданом, не з Революцією Гідності, це просто польська афера. Звертаю вашу увагу, що євроспільнота дуже наїжджала і наїжджає на Польщу відносно цієї афери, тому що це порушує трудове законодавство євроспільноти. Але, так як ви самі вже, мабуть, зрозуміли, ну, в Європі можна висказувати незадоволення, але дуже складно примусити країну виконувати. Тому Польща просто порушила законодавство. Просто порушувала законодавство. І зараз порушує трудове законодавство, коли дійсно, і коли от Польща блокує кордон наш, вона порушує, вона порушує всі закони євроспільноти. Але, ну, так склалось. Да, дійсно, ви ж не гірше мене розумієте, чому поляки на це пішли. Їм було вигідно, вони не доплачували зарплату, ну, скажімо, була можливість відносно зекономити на українських заробітчанах. І дійсно така ситуація. Але хочу звернути вашу увагу, поки можна економити, це буде працювати. Як тільки не можна, не буде працювати. Ну просто в нас дійсно склалася ситуація, що навіть зарплата в Польщі, яку вам не доплачують, вона більше, ніж в Україні. Тому що ціни в нас дуже низькі. І тому дійсно до війни, і до коронавірусу, ну і, скажімо так, і до Майдану було вигідно працювати в Польщі, а жити в Україні. А! А, так, А, звичайно, коли зарплата зрівняється, а ціни, ну, вигідно не буде. Але це да. Але я ще раз говорю, ніякого відношення робота в Польщі до Революції Гідності, до угоди про асоціацію не мала і мати не могла. В угоді про асоціацію взагалі було написано, що ніякого безвізу, що безвіз вирішується окремим документом, який нічого спільного з асоціацією не має. Зрозуміли? Молодці. Але дійсно угоду про асоціацію підписали, Майдан переміг, і з дві тисячі шістнадцятого року у нас працює угода про асоціацію з євроспільнотою. Забули. Ні, ну чесне слово, ну я вже не знаю, скільки разів я намагався і писати статті, робити відео, показувати графіки, таблички, що відбулося, як угода вплинула на економіку України. Ні, дивіться, там щось позитивне і негативне. Нельзя сказати, що нічого, ні, ні, вона дійсно дала позитивний ефект. У нас збільшився експорт продукції в євроспільноту. Да, перш за все в Польщу. І в Німеччину, звертаю вашу увагу. І в Італію, да. І дійсно експорт зріс, не заперечую. Але якщо порівняти, скільки зріс експорт в євроспільноту, скільки ми втратили, тому що ми втратили ринок ес ен де і російський ринок, оце питання. Оце питання. І дійсно, фактично, ну ж пам'ятаєте, що Євромайдан, ну, коли починалася Революція Гідності, вона ж називалась Євромайдан. Починалась із-за того, що Янукович, мерзотник, сволоч, не захотів підписувати угоду про асоціацію. І заради цього почався Майдан. Ну, то вже після вже там пішли, пішли, пішли. А, в принципі, Майдан починався і його мета. Яка була мета? Скинемо злочинну владу, погоджуюсь, і підпишемо угоду про асоціацію. Чому? Ну ви ж пам'ятаєте, що вам на Майдані обіцяли. Зарплата буде п'ять тисяч євро, як в Європі. Пенсія три тисячі євро. Да ви що? Пам'ятаєте, скільки пенсіонерів бігали на Майдан, допомагали, кричали, ми за Майдан, а три тисячі євро буде. От тільки угоду про асоціацію підпишемо, зразу три тисячі євро буде пенсія в Україні. Було? Було, було, було. Ой, ось скільки обіцянок було. Брехали? Ну, звичайно, брехали, звичайно, звичайно. Розумієте, оці міфи, вони дуже популярні. Дивіться, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, якщо ви спитаєте звичайно українця, а, а от як Україна буде жити, коли вступить в євроспільноту, ви стільки наслухаєтесь, ну, казочки, казочок, ну просто дуже багато. І зарплата буде п'ять тисяч євро, і пенсія три тисячі, і, і гроші будуть розкидувати, ну от ходить будуть і по вулиці розкидувати. Євро розкидувати. Так приходиш, розкидують. І ціни будуть в десять разів менше. І тарифу і не буде взагалі. Ні, за комунальні послуги платити не будемо. Все відмінять, все, все безкоштовно. І, і громадський транспорт буде шикарний, новий, красивий, все безкоштовно. Все безкоштовно.
І та що, та що там робити? На роботу не треба буде ходити. Гроші будуть додому приносити мішками. А ви що не знали, що в євроспільноті е, от людина хоче – працює. Не хоче – не працює. А грошей куча. От я кіно бачу. О, там так люди живуть. Вони на роботу не ходять, куча грошей. Куча грошей. А от у, у нас так погано, треба на роботу ходити. Ой, погано. А в євроспільноті ні. Ну про корупцію це окрема тема. Там корупції немає, ви що? Там не... Ви знаєте, в Європі не одного багатого. Не одного. Ні, олігархів нема, багатих нема. Яхти, оце ви знаєте? Людина, е, ну як він мав сказати, ну він так, якби колись працював, ні, він працює, він працює, напевно, десь, да. І в нього яхта така, за сто мільйонів. А як, це ж Європа, там же яхти робітникам роздають. От ти робітник на заводі працюєш, гап, і яхту купив, таку, як Абрамовича. О, ні-ні, як у Ахметова. О, це ж Європа. А в Україні, ой, в Україні яхти, олігархи, яхти, корупція, ой, чиновники крадуть, ой, кра... В Європі ні, ну ви що. А той палац, е, ні, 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 то, то випадково, він там просто живе, той чиновник. Да, в Європі цей палац належить цьому чиновнику. А він просто там, там живе, ні, він не краде, ви що, не краде. Податки, да, ви що. В Україні такі страшні податки. Ой, Боже, які страшні, Боже милостив, померти можна, які в Україні страшні. А в Європі податків нема. Ви що, там взагалі податків, да, ви що? Там от ти хочеш платиш податки, хочеш не платиш. От таку брехню постійно говорять. Постійно. І, на жаль, дійсно, дуже багато українців цю брехню вірять, вони повторюють. Ну, це, е, психіатри говорять, що це ну, просто захворювання психічне. Коли люди часто повторюють брехню, яку вигадали, а вона потім повторюється, повторюється, і в людини в мозгу формується уявлення, що ця брехня правда. Да? І тому, скільки ти не будеш розповідати, що таке євроспільнота, навіщо туди вступати, що це дає, не працює. Mm. А, а якщо брехня, вперед. Да, політики цим спекулюють, дуже сильно спекулюють. Тому що ви розумієте, я говорю, от, згадайте дійсно, що політики, коли накручували, розкручували Євромайдан і взагалі то Революцію Гідності, вони дуже багато брехали про угоду про асоціацію, дуже багато брехали, що отримує Україна. Пам'ятаєте, там, як тільки підпишемо угоду, в Україну зайдуть інвестиції сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Ну вже зараз говорить трильйон, ну вже якось суми. Як тільки Україна вступить в євроспільноту, Україна зразу получить трильйон доларів. Або євро, як хочете, так і називайте цифру. І можна три говорити, можна п'ять. Чим більше, тим краще. Чим дурніше, тим люди більше повірять. І люди дійсно вірять. Причому дійсно вірять абсурдно, що, знаєте, от ми вступаємо в євроспільноту.
І розносять мішки з грошима, розкидають по вулиці. От приблизно так. Да. Скільки не пояснюють, що ні, не так. Ні, то ви брешете. От на Майдані говорили правду. Ну от основний лозунг, коли е, питав, а ви угоду про асоціацію читали? Ні. Ну так те, що на Майдані говорять, це ж не правда. Ні, на Майдані правда. А, а оце ти говориш неправду. Да, неправду. Ну тепер, звичайно, коли пройшов час, про угоду про асоціацію ніхто не згадує. В упор. І ще раз говорю, вона потрібна. Те, що Україна підписала, добре. Робити Майдан не треба було. Тому що це, ну, скажете, знаєте, от, щоб ви так зрозуміли, угода про асоціацію з євроспільнотою підписана, ну, вже тридцять країн світу, навіть тридцять одна країна світу. І хоч би в одній цій країні був Майдан, для того, щоб підписати угоду, не було. Вірменія, щоб ви зрозуміли, вона теж підписала угоду про асоціацію. Ну і що? Ну, ну, щоб ви так зрозуміли. Ну, Грузія підписала, ну і що? Єгипет, да, в нього теж є угода про асоціацію, не дивитися. Алжир є, Марокко, там є дуже багато країн, які ми навіть, ну, от вони і мають угоду про асоціацію. Ну що? Да, вона дає можливість е, експорт-імпорт. Вона дає можливість дійсно розвивати спільний бізнес. І в нас дійсно, звертаю вашу увагу, от на території України є підприємства, які працюють в виробничій кооперації з євроспільнотою. Ви, напевно, чули, що є підприємства, які провода роблять, які побутову техніку збирають. Менше ви чули про те, що в нас є підприємства харчової промисловості, які виробляють, ну, і цукерки, ну, але більше хлібобулочні вироби під європейськими брендами. Ну, от в деяких випадках ми навіть будемо купувати німецьке печиво, от ви, о, німецьке, а вони в нас його зробили. Ні, ну це нормальне явище. Ну, яка, вони виробляють, просто вся продукція брендується, пакується е, під упаковку, і, ну, і рецептура, звичайно, як би сказати, їхня. Щоб ви зрозуміли, що да, печиво виробляється по той рецептурі, яку, ну, замовили. Одяг. У нас дійсно доволі багато ш'ють одягу під італійськими брендами, німецькими, дуже багато. Тим паче відомі ці бренди. От дуже часто, коли ви в Україні заходите в якийсь брендовий магазин, ну давайте там, не знаю, там, ну хоч Adidas назовуть, там Puma, е, Dolce Gabbana, ну куди ви заходите? І о, там, ну, продають речі, то дуже часто їх пошили в Україні. Ні, лейбоси, зрозумійте правильно, дизайнер, дизайнер це, да, він навіть може бути не в Італії, він може там десь в Сенегалі сидіти і так далі. А тканина – це Китай, фурнітура, або взагалі якісь інші. Пошили в Україні. Друге діло, що да, бренд, бренд європейський. Ну, така система, бренд європейський, а там в одному світі. І дійсно така буває ситуація, що навіть там написано Made in євроспільнота, тому що по правилам чітко, бренд то в євроспільноті.
А пошили отут, от, в Володарці. Ні, добре пошили, що ви претензії маєте. Тим паче, ви ж купуєте що? Ви ж бренд купуєте, ви ж хочете, ну, от, да. А бренд, да, це окрема тема. І отак, отак воно працює. І воно в нас є. Дійсно, на сьогоднішній момент у нас дуже велика частка легкої промисловості шиє одяг під європейським брендом. Самими самим відомим. Не дивуйтесь. Мало того, от утюг Bosch. Ви можете купити утюг, добре працює, да. А зібрали його в нас тут в Івано-Франківській області. Ні, ні, не дивуйтесь. Да, комплектуючі там з усього світу. Там частина китайська, частина дійсно навіть турецькі є. А бренд, бренд то європейський? Ні, дизайн, модель, да. Наші зібрали і отаке працює. Тобто угода асоціації спрацювала. Але люди добрі, де тут Майдан, зараза? Де він тут взявся? Ну, так воно і до цього працювало. А зараз єдиний час працює. Угода про асоціацію розширила можливості. Але це не значить, що е, закрили підприємства в Туреччині або в Німеччині, щоб відкрити в Україні. Таке нереально. Або закрити підприємство в Польщі, щоб відкрити підприємство в Україні. Теж нереально. І те, що ви зараз бачите, конфлікт оце з Польщею, це, це є Євросоюз. Так. Тому що конкурентів ніхто не любить. Ви що, ну, ой, ні! Блокади, обмеження. Це, це нормальне явище для Євросоюзу. Там просто ви ніколи не звертали увагу, скільки там конфліктів. Там же ж е, були моменти, коли французькі винороби перекрили кордон з Іспанією. І навіть розбивали автівки, які везли іспанське вино. Розбивали, виливали вино, там крик, там поліція розбивала. В кінці кінців дні. Така ж була ситуація. Заблокували. Причому, розумієте, для Іспанії це дуже важливо, тому що вони виробляють багато вино, вони продати можуть в Європу. Вони стільки не випивають. І там був конфлікт, потім там в кінці кінців судились, ну там є суд, судились. Да, отака ситуація. Я вже мовчу, от, оці, що зараз блокують. Був вже момент, коли німецькі автоперевізники блокували польські фури. Причому тупо блокували, просто доходило до того, що е, зупиняли польські фури, викидували водіїв, там чорт на що творили. Було, було. Це є євроспільнота. Що ви так дивуєтесь? Господи. Оту брехню, як вам розповідають, хай розповідають далі. Конкурентів ніхто не любить. І дійсно там, ну, як любі конкуренти, така. А корупція, люди добрі, хто вам сказав, що корупція? В Європі корупція скажена. Просто скажена. Те, що у нас за сто доларів вирішить, там треба десять тисяч. Оце вся корупція. О, там, да, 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 ну, да, ці всі казки. От у нас поліцейський, так заплати штраф, не, не плати йому хабара. А там, да, там поліцейський тебе не візьме, він тобі вліпить штраф, десять тисяч заплатить. Ну, ви знаєте, там штрафи доволі великі. Чому деякі не кажуть, ні, краще вони брали, краще вони не беруть. <laughs> Краще.
Тим паче, ой, ви знаєте, там у них, що там у них. Якщо хтось з європейськими бюрократами спілкувався, ну, на якусь довідку, то повіситись можна. Вони, гади, не беруть, нічого не роблять. А в нас з допомогою Дія хлоп-хлоп все зробили, навіть без хабара. Ну, так то, отож бо воно, отож бо воно, люди добрі. Так що да, ми вступимо в євроспільноту, я говорю, однозначно, оця війна, оця війна однозначно дасть нам шанс стати членом євроспільноти. Не було б цієї війни, ну, можливо, і не прийняли. Тому що дивіться, яка ситуація. От якщо взяти, ну, от років навіть десять, або там, ну, е, ну, фактично Україна, як би сказати, захотіла вступити в євроспільноту, пам'ятаєте помаранчеву революцію? Ви, звичайно, не пам'ятаєте, тоді теж говорили, що ми в євроспільноту і так далі. Ющенко обіцяв, що при його владі Україна вступить в євроспільноту. Що ви забули? Боже, яка у вас пам'ять! Ось! Ну він же коли став президентом, коли виступав, він сказав, що при моїй каденції, поки я буду президентом, Україна вступить в євроспільноту. Забули! Що ви тільки пам'ятаєте, не розумію. Тимошенко там з трусів випригувала, коли прем'єром була перший раз. Кричала, що от все, найближчі роки ми станемо членом. Вона ж в програмі уряду це було записано. Знов забув. Та ти зараз, ну що ви зараз пам'ятаєте? А що і помаранчеву революцію ж не пам'ятаєте? Ой, яке горечко, ой, яке горечко. А люди так, люди ж так хотіли в Європу. Ай-яй-яй-яй-яй. Да, було, було. Так ось, щоб ви зрозуміли, в ті часи, ну, скажімо так, Німеччина була проти, Франція була проти, щоб Україна вступила в євроспільноту. А вони основні. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, в євроспільноті, ну, раніше була Великобританія ще, а зараз три монстри. Німеччина, Франція і Нідерланди. Вони більше всього фінансують, вони більше всього грошей е, в європейські фонди. Потім там скандинавські страни поменше трішки, а от ці всі голодранці, там Польща, Угорщина, вони навпаки беруть. <laughs> Вони, вони, ні, вони в фонд перераховують, ну, щоб ви зрозуміли, от якщо е, Німеччина перераховує мільярд, а Польща тисячу. Ну, ви самі розумієте. Ну, ну говорять, у нас тільки, да, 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 ну просто така система. І дійсно Німеччина, ну от і Меркель була проти, ну там, ой, не європейський і так далі. І тоді, пам'ятаєте, був другий президент Франції, ну, он, ну, то, то. А зараз помінялось. Шольц, от Шольц каже, за, публічно, розумієте, публічно підтримує, говорить, да. Макрон однозначно декілька разів заявляв, що я за те, щоб Україна вступила. Тобто помінялося радикально. Завдяки війні. Не було б війни, фіг би, що помінялося. А так помінялося. Да, ви скажете, там от Угорщина, ну, то діло таке. Їхнє слово там не головне. Там більше головне слово цих монстрів. Тому що, розумієте, навіть якщо пам'ятаєте, знов-таки, м- Вернемось до Ющенка. Була тоді президент, ой, я вже не пам'ятаю, да, президентка, президентка Литви, яка тоді звернулася до, ну, відповідно, що от, треба Україну прийняти в євроспільноту. І вона то звернулась, Ющенко там і чуть ли не в засос цілувались і кричали, от, нас запросили в євроспільноту. Ну, звичайно, воно звучало по-дикому, тому що Литва, вона така маленька і суттєвого ніякого впливу в євроспільноті немає. І, звичайно, коли цей, ця президентка запросила, то воно виглядало по-дурному. Тебе самих запросили, куди там? Але ж, ой, ні. І тоді дійсно не заперечую, що отакі заяви були ну, смішні. Ну, Литва нас запрошує. А тепер ситуація помінялась. Тепер Німеччина, Франція. О! Ну, да, навіть от Нідерланди до цих всіх виборів, там я розумію, що зараз буде шуму більше. А, їхній ж прем'єр теж говорив, що ми підтримуємо вступ, он, коли приїздив, пам'ятаєте, недавно. Зеленський зустрічався, говорить, що Нідерланди, да, за те, щоб Україна стала членом євроспільноти. Тобто, вийшло основні монстри за, що раніше не було. І це дійсно вказує на те, що, ну, може не так швидко, як ми хочемо, але вступ. Це ж чому і війна затягується? Тому що по великому рахунку е, швидко закінчити війну не варто. Розумієте, тема війни і вступу, вона десь так должна йти паралельно. Тоді якраз вийде добре. Тому що, зрозумієте, от як тільки інтерес до України падає, раз війна. Як тільки раз... І мало того, коли перемовини вести про вступ України в євроспільноту, краще прилякувати війною. Це спрацьовує. І от якраз тому і війна затягує. Чому Зеленський сказав, що війна буде, ну, тривалий час. Ну, переговори теж будуть тривалий час. А закінчиться війна, вступимо в євроспільноту. Ех, зарплата буде п'ять тисяч євро, пенсія три тисячі. На роботу можна буде не ходити. Гроші будуть заносити додому, мішками розкидувати. Ціни будуть десять разів менше. Податків не буде взагалі. Ви що? Корупція. Ну а яка корупція? Ви що? Життя буде як в раю. Ні, як при комунізмі. Як в раю. Як при комунізмі. Як в раю. Коротше, ви що думаєте, що коли опитування показує, що вісімдесят відсотків українців хочуть євроспільноту, якщо б вони хоч один запитання задали, от цим, е, які за євроспільноту, одне, а в яку вони євроспільноту хочуть? Я думаю, дев'яносто дев'ять відповіли б про таку євроспільноту, яка отродясь не существує. Що є, то є. Ну, психіатри говорять, це нормальне явище, так що воюємо далі, але вступимо в євроспільноту. Якщо ви проти, хто вас питає в кінці кінців? Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.